У Кам'янському відбулася важлива стратегічна сесія, присвячена питанням реінтеграції ветеранів війни та їхніх родин у цивільне життя. Захід пройшов на базі Центру соціальної підтримки захисників і захисниць та їхніх родин. До обговорення долучилися представники структурних підрозділів міської ради, Міністерства соціальної політики України, Міністерства у справах ветеранів, фахівці з мобілізації громад програми ООН із відновлення та розбудови миру, експерти, ветерани та члени родин загиблих героїв.
Сьогодні ми зібрались з дуже важливого питання – це розробка плану реінтеграції наших ветеранів до цивільного життя. Ми всі, і як міська влада, ми всі розуміємо наш обов'язок перед нашими ветеранами, які поклали своє здоров'я, свої сили за нашу незалежність, за нашу країну, за наше місто, за кожного з нас. І ми робимо все для того, щоб створювати для наших ветеранів умови якнайскорішої реінтеграції в цивільне життя. Ми розуміємо, що ветерани – це також і рушійна сила нашої громади, це майбутній розвиток для нашої громади, для нашого міста і для нашої країни.
У Кам'янському вже працює Центр соціальної підтримки ветеранів війни та їх родин, де надаються консультації щодо соціального захисту, пільг, працевлаштування та інших дотичних питань. Відкрито сучасний медичний реабілітаційний центр, працює комунальний заклад «Незламні», працює багатофункціональний центр соціальної підтримки захисників і захисниць, де ветерани та їх родини отримують психологічну та юридичну допомогу, спортивну реабілітацію, дозвілля та профілактичні заходи. В цьому році такий центр буде відкрито і на правому березі, що дозволить охопити ще більше наших ветеранів та діючих військових.
Ми вже не перший рік працюємо з Кам'янською громадою. Я не втомлююсь сказати, що Кам'янська громада найкраща, з якими ми працюємо, з наших цільових громад. Це я не побоюсь цього вислову, що це найкращий центр. Я багато центрів ветеранських бачив в Дніпропетровській області. Це, ну, найкращий центр. Я пам'ятаю, що тут було. І ми дуже раді, що ми встигли доєднатися, да, і прикласти також свої зусилля до створення цього чудового центру.
Під час стратегічної сесії учасники визначили ключові пріоритети роботи: забезпечення якісних соціальних, психологічних і реабілітаційних послуг, створення багаторівневої системи реінтеграції ветеранів та розширення можливості ветеранського центру шляхом впровадження міжнародного досвіду.
Дана зустріч і пропозиції, бачення наших ветеранів, також представників нашої влади допоможуть нам розробити, опрацювати і передбачити актуальні питання при створенні програми соціальної підтримки наших ветеранів на наступні роки.
Міська влада наголошує, що підтримка захисників і їхніх родин є одним з ключових пріоритетів громади. Завдяки співпраці з міжнародними партнерами, зокрема програмою ООН із відновлення та розбудови миру, вдається залучати додаткові ресурси та впроваджувати кращі світові практики в сфері соціальної та психологічної реабілітації.
Ми, як ветерани, відчуваємо, що громада міста за нас, також підтримка йде від Людей. Ми воювали за нашу державу, і держава, і громада від нас не відвертається. Ми працюємо з людьми, люди працюють з нами. Ну, все стараємося зробити, як має бути.
Це дуже важливо зараз, тому що наша країна в такий час, і дуже багато військових, які там ще знаходяться, тут знаходяться їх близькі, і їм потрібна дуже велика підтримка. Ми працюємо заради них. Вони воюють заради нас, а ми робимо все можливе, щоб тут їм було якомога безпечніше, комфортніше. Хлопці приходять сюди, зустрічаються, відчувають, що вони тут потрібні, що їх завжди чекають, а це найголовніше, і що їх тут поважають.